Ця ситуація перейшла вже з економічної в політичну. І це прикрий факт, бо справді ми маємо бути вдячні польському народу, який першим подав нам руку підтримки, і 2 роки назад, майже 2 роки назад, ми всі відчули, бо були живими свідками, як вони приймали наших людей, і це честь і хвала і уряду тодішньому, і польському народу. Те, що відбувається зараз, на жаль, це є внутрішня європейська позиція і боротьба. З іншого боку, на жаль, у квітні, для нас, на жаль, будуть вибори місцеві в Польщі, і ми знов стали заручниками передвиборчої боротьби. ПІС – це право і справедливість. Сьогодні складається враження, що вони мстять теперішньому уряду за певні проблеми і хочуть доказати, що вони не справилися. Справді, української влади і суспільства були високі очікування на Дональда Туска як великого друга українського народу, що він прийде і зможе врегулювати ці питання. На жаль, не вдалося. Чому? Бо насправді у нього немає стільки сил і повноважень, щоб це зробити. Сьогодні, до речі, він у своїй заяві дав доручення уряду, що найближчими годинами врегулюється хоча б одне питання, що митниці переходи польські стануть об'єктами критичної інфраструктури, і це дасть можливість пропускати вантажі військові, гуманітарні тощо. Але це не зніме питання. Насправді, ми, як і польська влада, втратили час. Бо треба було сідати за стіл перемовин, і це міністр АПК українського уряду і інші, інфраструктура, не чекати зміни влади уряду в Польщі, а вже працювати на випередження. І ми, можливо, виробили якийсь алгоритм. Справді, те зерно, яке ганебно висипають представники Польщі, все-таки це поляки, це не тільки б'є по внутрішній гордості і болі українського народу, де хліб завжди була свята річ. Воно, вибачте, не належало і не транспортувалося в Польщу. Це йшло транзитом. Це ще раз говорить про те, що там політика, а не економіка.